З приводу відкриття навігації, друзі, а точніше до отримання дозволу на навігацію. У нас в Черкаській області відкрита частково навігація. Е, можна рибачити тільки в вихідні дні, е, точніше, не в вихідні, а п'ятниця, субота, неділя. Це дні, які відкриті для риболовлі. Вам для того, щоб отримати можливість отримати дозвіл на вихід на воду офіційний від облдержадміністрації, треба зайти на сайт обладміністрації. Там є відповідна сторінка, там є анкета, заявка точніше, яку вам треба заповнити і надіслати на електронну пошту. Обов'язкова умова, яка має бути, і інформація, яка там заповнюєте. Ваш човен має бути зареєстрований, ну, якщо вимагається правилами, щоб він був зареєстрований. Також двигун повинен бути не більше двохсот кінських сил. Е, обов'язково ви маєте мати посвідчення на право керування е, даним човном. І даний човен має пройти технічний огляд. Технічний огляд, який проходиться раз в п'ять років, е, маєте вказати дану інформацію. Заповнюєте це, плюс заповнюєте дані по собі, паспортні дані, серію та номер, номер телефону вказуєте, а також вказуєте людей, які будуть або, можливо, будуть з вами в човні. Їхні прізвище, ім'я по батькові, телефон, а також серію і номер паспорта. За два тижні до виходу на воду ви надсилаєте на електронну пошту обладміністрації, там обробляється ця інформація і передається далі в Державну службу, я не пам'ятаю там, як вона повна назва, судноплавства, коротше, морського річкового транспорту та судноплавства, щось там таке, зараз не пам'ятаю точну назву. І там вже приймається остаточне рішення щодо надання вам одноразової перепустки, тобто на ці вихідні дні, на вихід на воду. Якщо ж така вам надалась довідка, дозвіл на вихід на воду, вам на електронну пошту вона приходить, ви собі завантажуєте на телефон і е, якщо якісь контролюючі органи підходять до вас, ви показуєте її і все. Ніяких проблем немає. Звичайно ж, не порушуючи при цьому решти правил е, любительської спортивної риболовки, риболовлі. І ця зона обмежена певними координатами, і можна виходити в зону ловлі тільки з лівого берега Дніпра. Судовий ход перетинати з правого берега на лівий, переходити заборонено.